Соняшники без голів, кукурудза з побитими качанами, а ще пшениця із порожнім колоссям. Таку картину побачили фермери Дніпропетровщини, коли після негоди змогли дістатися до полів. На додачу до заблокованих і розбомблених портів, відсутності експорту та зростання цін на пальне в аграріїв мільйонні збитки через аномальний град. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розпитала фермерів, як вони шукатимуть вихід.
Ось, дивіться, що робиться у нас.
Пан Анатолій перебирає дозрілі пшеничні колоски. У них лишилось хіба по кілька зернин, інші лежать долі. Зібрати сподіваний багатий врожай вже не вдасться.
Вся пшениця вибита, колос пустий, ось, практично, нема нічого. Пусті колоски, косить тут нема чого. Все, все зерно ось лежить.
Голі без листя стовбури – те, що колись було соняшником. Півроку дбайливої праці за кілька годин знищила негода.
Пройшов град, буря була і повибивало наші поля. Ніяких шансів на його виживання взагалі немає. Ну да, жалко, да, тут, звісно, виховували як дітей цих соняшників.
Із сумом бреде своїм потрощеним кукурудзяним полем молодий фермер Віталій. Качани поперерубувало.
Навіть він залишився тут, але його побило градом, і вже він почав гнити, просто всередині пішла гниль.
Коли почалась велика війна, батько Віталія пішов на фронт. Господарство залишив на сина, якому тоді не було і вісімнадцяти. Хлопець каже, раніше татові допомагав, однак взяти шістдесят гектарів полів повністю на себе було справжнім викликом.
Вдалося вчитися все самому, Ютуб в помощь, і учився так.
Віталій вчиться на агронома, закінчив лише другий курс. Зате практичних навичок здобув вдосталь. Перший рік зібрав непоганий врожай. Цього ж разу через негоду самі збитки. Навіть в осінню посівну кампанію входити ні з чим.
Пшеницю не будемо сіяти, тому що грошей на добрива не буде, а без добрив сіяти її, ну, не дуже є сенс.
Знищені тисячі гектарів соняшника, кукурудзи та пшениці, мільйонні збитки у десятків фермерів. Разом думають, як долати і цей виклик.
Це в кожного таке, в кожного другого таке. Поїдьте, подивіться. Ми встигли тільки ячмінь перебрати і пшениці десять гектар. Все остальне лежить. Отаке, чорний пар.
Надіятись на якусь компенсацію, я думаю, ну, не варто, тому що зараз така ситуація, війна, і навряд ли нам хтось допоможе.
Такого аномального граду та бурі за десятки років господарювання фермери не пригадують. Однак ситуації, коли втрачали врожай, були неодноразово, тож діляться порадами.
Ми пересіяли кукурудзу, і згоріла кукурудза, то ми, щоб розрахуватися з людьми, з податками, брали кредит, який потім три роки ми працювали, вроді як би плюс, ну ми віддавали те, що ми потратили. У нас три роки пішло на те, щоб вийти на той рівень, який був у нас до того.
Зараз громадою, до якої відносяться фермерські господарства, створюється комісія, щоб оцінити збитки. Далі з актами аграрії підуть до банків та податкової.
От ми зараз зафіксуємо збитки. Що це для нас дасть? Це, можливо, там дасть відстрочку е, там, по сплаті там, відсотків за кредити, тому що ми можемо банкові доказати, що просто в зв'язку з таким стихійним лихом, яке відбулося, ми не зможемо заплатити, тому що у нас нема прибутків. А так само ж це ж звітність перед податковою інспекцією, тому що ну, в будь-якому випадку будуть дзвонити з податкової і питати, чому ти не платиш податки.
Довго оплакувати втрачене аграрії не звикли, вірять, знайдуться іноземні інвестори, що допоможуть вистояти. Сподіваються і на пільгові кредити від банків, і попри пережите, хто має змогу, готується до осінньої посівної, аби Україна була з хлібом. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.